Етика психологів. Чому, власне, зараз із цим питанням так складно? Що повинен, а чого не може робити психолог, який радше воліє називати себе етичним? Чи нормально проводити психологу сесії в парку? І чи може він десь поміж сесіями писати вам повідомлення про те, щоб ви десь прилаштували на роботу свою сестру? Давайте розбиратися з цими питаннями, і сьогодні з вами я, Тетяна Клинець, професійний коуч у статусі ей сі сі та співзасновниця платформи «Твій психолог». А, і що я там далі маю сказати? Щось я почала хвилюватися. Дати відповідь на це питання непросто, оскільки законодавчих документів, які б регламентували сферу психологічних послуг, в Україні поки що немає, і етиці навчають у межах кожного окремого напрямку. В коучингу знання і дотримання етичних принципів є компетенцією номер один. Але тільки в тому випадку, якщо ти навчаєшся на сертифікованій Міжнародною федерацією коучингу програмі. Якщо ні, то, можливо, цим можна і нехтувати. Тому будьте особливо пильні, якщо ваш психолог навчався на програмі на кшталт «Як стати психологом за два тижні». Цілком ймовірно, що йому просто не встигли розказати про етику. Так, так, запитаєте ви, хіба це ніхто не контролює? Поки що ні. Насправді зараз уже певні законопроекти знаходяться у розробці і є люди, які багато сил вкладають на те, щоби регламентувати сферу надання психологічних послуг в Україні, що є класно. Та поки що подібними питаннями етичного характеру займаються спеціально створені організації в межах психотерапевтичних напрямків. Вони називаються по-різному: десь федерація, десь асоціація, десь спілка. Так, до прикладу, вже попередньо згадана Міжнародна федерація коучингу займається якраз вирішенням, в тому числі, етичних питань відносно поведінки коучів, які є її членами. Сюди ж можемо назвати, наприклад, спілку психотерапевтів України чи спілку психологів Вищої школи України, чи насправді таких організацій зараз створено дуже і дуже багато. Всі ці процеси, друзі, вам розуміти не обов'язково. Проте, якщо вам важливо, щоб з вами працював етичний спеціаліст, я пропоную звертати увагу на два ключові чинники. Перше, чи курс або ж програма, яку пройшов психотерапевт, якого ви обрали, є сертифікованою певною міжнародною організацією, вартою довіри. І другий момент, чи належить психолог, коуч до спільноти, яка турбується про дотримання етичних норм та норм професійної компетентності. Це не означає, що всі психологи, які мають сертифікації та належать до спільнот, будуть етичними. Не означає це і ситуацію навпаки. Проте ці два чинники можуть значною мірою знизити вірогідність того, що з вами працюватиме хтось не дуже освічений і не дуже чесний. Як же на практиці зрозуміти, що ваш психолог діє етично? Ну, перш за все, прочитати етичний кодекс, яким він послуговується. Це є абсолютно окей попросити вашого психолога, коуча чи психотерапевта надати вам цю інформацію, надіслати вам текстовий варіант етичного кодексу, щоб ви могли з ним ознайомитись. Якщо ж з різних причин вам не цікаво, нудно чи соромно питати психотерапевта чи психолога про таке, хоча цей сором є вже чимось Не, не зовсім окей, друзі. Я пропоную невеликий такий, такий, такий гайд про те, як же з першого, другого чи десятого погляду зрозуміти, що те, що робить психолог, взагалі-то не етично і так відбуватися не має. Отож, кілька дуже простих речей, на які ви можете звертати увагу, щоб розуміти, хто з вами працює і чи достатньо етична відбувається робота. Першою такою ознакою є порушення конфіденційності. Ваш психолог повинен зберігати в абсолютній конфіденційності всю інформацію, яку він від вас отримує. Йдеться не тільки про те, що психолог може пліткувати з кимось про те, що відбувається у вас в особистому житті. Йдеться, друзі, також про те, наскільки надійно зберігаються ваші записи, які веде, наприклад, психолог під час сесії. Йдеться також про те, наскільки надійно зберігається інформація, яку ви передаєте психологу в якості певної інформації на сесію, яка може бути, наприклад, використана у якихось своїх особистих, особливих цілях. Тому, типу, поняття конфіденційності варто розуміти достатньо широко, але усвідомлювати, що це є ваш захист, який дозволяє вам почувати себе безпечно і довірливо у стосунках із вашим психотерапевтом, коучем чи психологом. Коли може бути порушена конфіденційність? А не так багато таких випадків, і психолог має завжди думати про те, чи це порушення конфіденційності є виправданим. І робити це тільки в рамках, які допоможуть отримати більше вигоди від порушення конфіденційності, ніж шкоди від того, що він буде розкривати. Тобто, які це можуть бути випадки? Це може бути, наприклад, пряма загроза життю чи здоров'ю вашому чи ваших близьких людей. Тобто, наприклад, якщо психолог на сесії оцінює ваш стан як такий, що близький до суїцидального чи близький до насильницького, де ви можете задіяти комусь справжньої, реальної, непоправної шкоди, психолог може розкривати такі дані, наприклад, в правоохоронних органах. Так само деякі особливості взаємодії з клієнтом психолог може розкривати, коли йдеться про офіційні запити правоохоронних органів, наприклад, коли йдеться про розкриття злочинів, зокрема і про домашнє насилля. І також психолог не повністю тримає конфіденційність інформації у роботі з дітьми. Проте кожен із них має пам'ятати, що порушення цієї конфіденційності повинне бути пропорційно користі, яку отримає дитина та її батьки у якості розголошення якоїсь певної інформації. І чим більше дитина є, наприклад, це вже підліток, тим більш уважно до питань конфіденційності повинен ставитися безпосередньо психолог, який з цією дитиною працює. Пам'ятаємо, що є винятки у тому, що психолог може і не може розкривати, але тримаємо завжди у фокусі, що конфіденційність є однією з основних етичних вимог. І це стосується, до речі, багатьох речей, які психологи публікують у себе на сторінках. Успішні кейси, успішного успіху, про те, як клієнт за лічені сесії справився з чимось дуже складним у своєму житті. Майте на увазі, друзі, що це не може бути використано без вашого дозволу як реклама психолога чи як пропозиція про його послуги в публічному певному просторі. Така інформація, з вашого дозволу, може використовуватися в якостях навчання, коли, наприклад, психолог є одночасно викладачем і розповідає іншим майбутнім психологам про те, як він справляється з певними кейсами. Або ж в якості супервізійних запитів, коли психолог приходить до іншого психолога, щоб запитати його, а чому у мене тут там є щось, що не вдається із цим клієнтом. І то у деяких напрямках психотерапії, перш ніж це зробити, психолог завжди має отримати дозвіл клієнта. В деяких ні, але якщо ви відчуваєте, що вам взагалі некомфортно і взагалі не ок, щоб психолог будь з ким обговорював ваш запит, ви можете це проговорити з психологом, прокомунікувати, сказавши, що для вас буде абсолютно безпечним середовище тільки тоді, коли ви знатимете, що це нікуди далі цього кабінету чи зум-кабінету не потрапить. Довго було та про конфіденційність, давайте рухатися трохи далі. І наступним важливим елементом дотримання етики психологом є професійна компетентність та професійні зростання. Так, так, друзі, психологи вчаться не тільки тому, що вони хочуть, а й тому, що цього від них вимагає етика. На кожному етапі свого професійного зростання кожен психолог, психотерапевт чи коуч повинен турбуватися про те, щоб його рівень професійних знань, професійних компетенцій безперервно зростав. Психолог зобов'язаний послуговуватися послугами супервізорів, відвідувати інтервізійні групи, проходити курси підвищення кваліфікації. І особливим є якраз тут про компетентність. Тобто варто от, от справді насторожитися, коли психолог говорить щось на кшталт, ну ви знаєте, я не маю досвіду працювати з Пе Те Ес Ер, але я там щось читав трохи про це і можу спробувати вам допомогти, як зможу. Це є не окей, тому що кожен психолог, який а, турбується про етичність своєї роботи, він буде уважний до зони своєї компетенції і він буде чесно говорити вам, ви знаєте, я не маю права працювати з Пе Те Ес Ер, але я знаю спеціаліста, який може вам допомогти. Оце є варіант етичної взаємодії в контексті професійних компетенцій. Наступне, що важливо розуміти, це про подвійні стосунки. І це те, з чим часто грішать якраз психологи, які тільки починають свою практику, коли запрошують на перші там сесії знайомих, та, типу друзів, підписників. Але я хочу, щоб ви знали, що це є абсолютно неетичний компонент, тому що не може бути психолог по четвергах клієнту психологом, по всіх інших днях другом, братом, родичем, підлеглим чи навпаки начальником, колегою, будь-які інші варіанти взаємодії. Єдина можлива взаємодія подвійних стосунків між клієнтом і психологом, психотерапевтом, коучем – це викладач-студент. Коли це відбувається? Це відбувається, коли, наприклад, молодий психолог вчиться в якомусь напрямку психотерапії, і йому настільки відгукується те, як веде навчання лектор, що він хоче, прагне працювати із цією людиною як із психотерапевтом. І це є абсолютно окей. І другий варіант, де це можливо, це наявність стосунків психолог-клієнт, супервізор супервізії. Психотерапевт клієнту може бути одночасно супервізором, якщо йдеться про психолога. Всі інші взаємодії є не дуже допустимі, і кожен психотерапевтичний напрямок насправді виділяє різні дуже межі. Наприклад, в психоаналітичному напрямку ця заборона поширюється і на близьких людей, потенційних клієнтів. Тобто, умовно кажучи, ніби як не дуже етично працювати із подругою клієнтки або із подругою своєї рідної сестри. Деякі напрямки менш суворо до цього ставляться, йдеться тільки про реальний стосунок, там, наприклад, заборону на роботу із близькою подругою чи заборону на роботу з колишньою свого теперішнього. <laughs> Варіанти різні можливі. Але подвійні стосунки, вони не наносять шкоду. Це є абсолютно виправданий елемент етичного кодексу, тому що будь-які подвійні стосунки будуть приносити шкоду тим стосункам, які є, бо психотерапевт в таких стосунках є не тільки психотерапевтом, але й відповідно колегою, але й відповідно теперішньою теперішнього відносно колишньої. Власне, це стосується і поширюється і на родичів наявних клієнтів. Тобто психотерапевт не може працювати із кимось із членів родини, із клієнтом, з яким він уже працює. Тобто тут не працює правило, наприклад, як це роблять стоматологи, коли ми знаходимо класного, перевіреного роками, і потім поколіннями ходимо до одного і того ж спеціаліста. Це не буде працювати в сфері ментального здоров'я, тому що, щоб психолог зберігав неприскіпливий і абсолютно нейтральний погляд на ситуацію, він може працювати одночасно тільки з одним із членів сім'ї. Я бачу випадки неетичної поведінки, коли, наприклад, психолог вважає за ок, що він працює спочатку з парою, а потім тільки з жінкою, а потім тільки з чоловіком. Це є абсолютно не окей. Якщо психолог працює з парою разом, він має право продовжувати працювати тільки з парою разом. Якщо ж хтось із членів пари хоче продовжити індивідуальну роботу окремо, етичний психолог направить таку людину до іншого спеціаліста з поясненням ситуації, що це вже не буде окей і це вже не буде нейтральний погляд на ситуацію, коли робота відбувається таким чином. Йдеться не тільки про пару, йдеться про будь-яку парну сімейну терапію, будь то чоловік-дружина, чи доросла дитина і мама, чи брат і сестра, абсолютно не має значення, він не може працювати з кожним із них окремо. Особливо проблематичним варіантом виникнення подвійних стосунків є виникнення сексуальних стосунків між терапевтом і клієнтом. Сексуальні стосунки є забороненими, романтичні стосунки є також забороненими, проте деякі напрямки психотерапії зазначають іще й термін, який повинні витримати колишні психотерапевт і клієнт, щоб стати парою чи чоловіком і дружиною. Проте, наприклад, психоаналітичний напрямок говорить про три роки перерви від завершення психотерапевтичних стосунків до, наприклад, одруження. А гештальт-терапія, зараз боюсь трохи помилитися, але тим не менш скажу, до п'яти років. Якщо ви знаєте щось, що відрізняється від названих мною періодів, напишіть про це, будь ласка, у коментарях. І, власне, на цій точці залишається нам буквально два невеликі критерії, за якими можна визначити, Неетичного психолога. І перший – це психолог-мовчун. Це психолог, який приходить на сесію, ви починаєте розмовляти, але ви не дуже розумієте, а куди це все рухається, і що взагалі відбувається, і що таке психотерапія. Якщо вам потрапився саме такий варіант, це означає, що психолог порушував принцип повної інформованості клієнта. Тобто на перших сесіях психолог етичний, який вважає себе етичним, повинен розказати вам достеменно про те, який його напрямок, як цей напрямок працює, які ваші стосунки, в яких ви ролях та співіснуєте. Ви маєте право на цю інформацію, так само, до речі, як ви маєте право на інформацію про освіту, про досвід, про компетенції психолога і про основні теми, з якими він працює і, що важливіше, не працює. І останнє, що забороняється психологам, будь-яку експлуатацію клієнта. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ваші стосунки складаються таким чином, що якось психологу стає доволі вигідною ваша співпраця не тільки в професійному ключі, єдиною вигодою, яку отримує психолог, психотерапевт чи коуч в контексті вашої взаємодії, це його грошова винагорода за проведену сесію. Все. Ніяких сайд-ефектів не може бути, бо інакше це вже називається неетичною взаємодією. Власне, друзі, отак доволі коротко, як я намагалася в будь-якому випадку, розказати вам про основні елементи етичного кодексу, про те, як зараз відбувається регулювання цього, цих процесів в Україні. І незважаючи на те, що платформа «Твій психолог», як ви знаєте, об'єднує спеціалістів різних напрямків, те, що об'єднує нас по-справжньому, це уважне ставлення до етичних принципів та турботливе ставлення до кожного клієнта. І якщо це відео було для вас корисним, ставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, додавайте інформацію, яку я свідомо чи несвідомо до цього відео не внесла. Будь-які коментарі вітаються! <laughs>